Линька у хвилястих папуг – це явище звичне, якщо вона відбувається не занадто часто. Природня линька у папуг зазвичай відбувається 2 рази на рік. Також линька у папуг може бути від стресу. Таке може трапитися, якщо у папуги змінюється власник, або коли за папугою тимчасово доглядає інша людина на період відсутності його господаря. Також птах може відчувати стрес, коли його ловлять руками. Все це лякає птаха і може викликати в нього раптове випадіння пір'я. В цей час потрібно капати папузі у поїлку розчин вітамінів. У клітці обов'язково має бути крейда і сепія, придбані в зоомагазині. Не слід забувати і про наявність декількох видів зернових кормів. Також дуже важливо щоденно давати папузі зелень. Крім того, обов'язково потрібно регулярно підгодовувати птаха сирими овочами та фруктами. Додаткова підкормка допоможе папузі впоратися зі стресом та прийти в норму після линьки.